Усім привіт! Мене звати Марина, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я продовжую вам розповідати про певні свої підсумкові підбірки цього року, і саме сьогодні пропоную поговорити про детективи. Спочатку я думала об'єднати детективи і трилери в одному відео, але коли почала готуватися до цього <laughs> відео, з'ясувалося, що їх виходить доволі велика кількість як на одне відео, і розповісти про всі книги, і поділитися якимись враженнями, і виставити їх в якомусь рейтингу буде доволі складно. Тому я вирішила окремо відзняти відео про детективні книги, і таких у мене виявиться десять, тому буде топ десять, і розставлятиму я їх від найгіршої до найкращої, ну, умовно, якщо можна так сказати. А трилерів я прочитала трошечки менше за цей рік, але тим не менше там також і буде свій рейтинг. Тому пропоную починати. Беріть щось смачненьке, якісь гарячі напої, смаколики, можливо, щось тематичне до Різдва, і будемо з вами розпочинати. Розповідати про книги я буду в порядку від найгіршої до найкращої. Якщо чесно, то в п'ятірку найкращих, так би мовити, книг у мене входили ті книги, які мені було дуже складно розділити по якимось місцям. Але я загалом це зробила, ну, десь це буде, можна сказати, умовно. Але найгіршою книгою детективною, прочитаною в цьому році, в мене таки виявилася лише одна, і це прям, ну, найгірша. Я вже говорила про цю книгу у відео з найгіршими книгами. Якщо ви його не дивилися, то е, ласкаво прошу вас переглянути. Тут я обмовлюся лише коротесенько якісь ключові моменти і дуже коротесенько, що ж мені не сподобалося. І розповідаю я вам тут про «Кожен в моїй родині когось убив». Загалом книга, ну, якби непогана, якщо, можливо, її читав би хтось інший, а не я. Але особисто мені не сподобалася саме подача, тобто мені не сподобалася саме манера написання книги автором. А уже після того, як я прочитала книгу, я дізналася про те, що він а, комік, так, тобто людина з вмінням смішити, і це дуже сильно відчувається в книзі. І скажу чесно, якби це був якийсь, можливо, інший жанр, можливо, мені б це сподобалося, але не факт. Але в даному випадку саме це мені не сподобалося, тому що книга, загалом, це класичний такий детектив, написана вона в дуже такій нестандартній манері, тому що тут дуже багато чорного гумору, багато сарказму, і особисто мені це не зайшло.
Я розумію, що це справа смаку, але от в моєму випадку це із, саме із-за цього книга виявляється і поганою. Сюжет тут доволі цікавий, і книга, до речі, доволі атмосферна, тому якщо ви думаєте, що почитати взимку, то цю книгу можу рекомендувати. Тут розповідається історія про одного чоловіка, від його ж імені ми і будемо слухати все, що відбувалося в його житті і в його родині. І розпочинається книга з того, що до нього приходить його брат і повідомляє йому, що він вбив людину. Ось так. Брат просить допомоги, просить його е, якби приховати цю ситуацію. І спочатку він погоджується, а потім він вирішує все ж таки піти і зізнатися в поліцію. Звичайно, що родина його не зрозуміла в цій ситуації, хоча це трошки дивно, але тим не менше. І зрештою ми переносимося в часовому просторі в момент, коли цей його брат має вийти з в'язниці. Але там трапляється іще одне вбивство. Далі я вам нічого розповідати не буду. Загалом кінцівка книги цікава, тут є певний такий напружений момент, я би це так сказала. Були моменти, коли мені було трохи лячно, але загалом мені все зіпсувала саме манера написання книги і те, що автор постійно вигулькував на сторінках цієї історії. Тобто, коли ви читаєте, наприклад, думки від головного героя, так, або розповідь від нього, і тут раптом у вас в голові виникає автор зі своєю думкою або своїм коментарем. Мені це не сподобалось. Я зрозуміла, що таке мені не заходить. Можливо, якби думки автора, мова автора, вона була якось візуально е- відокремлена від загального тексту, тоді мені було б легше це читати. А так, половину книги ти е- просто плутаєшся, чиї думки ти читаєш. Тому особисто мені не зайшло, і я поставила цю книгу на десяте місце. Наступна книга, яка виявилася також однією з найгірших, і вона також попала в рейтинг найгірших книг цього року, це «Я бачу, вас цікавить письма» Іларіона Павлюка. Я знаю, що в цієї книги багато фанатів, що загалом у автора багато фанатів, але особисто мені книга не сподобалася тим, що, як на мене, це жалюгідна пародія творчості Стівена Кінга. От якось у Стівена Кінга це виглядає дуже гармонічно, дуже якісно. Можливо, це тому, що я Кінга прочитала першого, а цю книгу після. Можливо, тому що автор намагався досягти рівня Кінга, але, на жаль, в нього це не вийшло, і замість того, щоб привнести в історію себе, я зараз говорю, окрім українізації в цій книзі, а щось іще своє, як письменника, він просто тупо, ну, написав книгу Стівена Кінга, наприклад, «Необхідні речі», але з локацією в Україні. Тому мені не сподобалося, хоча сама ідея загалом цікава. Мені просто не сподобалося те, як це написано, тому що по якості, по якимось моментам, по, не знаю, по містичності, яка є і там, і тут, Тому от якось тут це було дуже все так каструбато і я не знаю, як ще пояснити, але мені не зайшло. Хоча загалом, якщо Кінга ви не читали, то книга, скоріше за все, вам сподобається, тому що ідея цікава е- і, в принципі, читати можна. Але все ж таки, особисто я рекомендувала би читати «Необхідні речі» Стівена Кінга або, наприклад, «Салемове лігво» Стівена Кінга, ну, більше, напевно, «Необхідні речі». Це прям дуже схожі тоді будуть між собою історії. Тому дев'яте місце і, е, чесно скажу, не знаю, чи буду читати автора надалі. Якби хочеться ще познайомитися із чимось, щоб зрозуміти, врешті-решт, чи він мені подобається, чи ні. Але боюся, аби не розчаруватися знову ось так, як це вийшло тут. Восьме місце – це також книга, яка була в переліку найгірших книг, це «Мовчазна пацієнтка». Що особисто мені тут не сподобалося? Загалом ідея також була непогана, але не знаю, таке було відчуття, ніби автор е, вирішив не напрягатися, коли прописував якісь там сюжетні повороти. І загалом ідея якби цікава, але оскільки воно не виписано якби, ну, логічно або доречно, то мені не дуже окей. А на половині книзі я вже знала, хто злочинець, тому що якось автор дуже сильно від цього відводив, і тому, в принципі, мені було логічно. А взагалі історія тут про жінку, яку запроторили до психіатричної лікарні, тому що вона, можливо, вбила свого чоловіка, але ніхто нічого не може довести, і взяти в неї покази не можна, тому що вона вирішила мовчати і ні з ким не говорити. А з однієї сторони в них був ідеальний шлюб, але з другої сторони всі ми знаємо, що там, де якби ідеальний шлюб, явно є щось не ідеальне. Ну, це нормально, це життя. Це... І найбільше мені не сподобався е, головний герой, який намагався розслідувати всю цю історію, тому що він був лікарем, здається, психіатром чи психологом, який вирішив взятися за цю пацієнтку і розслідувати цей злочин. Але тут, скажу чесно, якби в нього не було якогось особистого потягу до героїні, тоді мені було би це цікавіше читати, якби це було от прям чисто сухим детективом. Тому що його така нездорова зацікавленість цією жінкою і уже упереджене ставлення до чогось, воно, чесно кажучи, мене дратувало. Тому мені книга не сподобалася, так як це написано, мені не сподобалося, завершилася вона передбачувано, вона мене нічим не вразила, тож восьме місце. На сьоме місце я вирішила спонтанно поставити книгу однієї з моїх улюблених авторок жанру детектива, це Агати Крісті. І тут у нас «Готель Бертрам». Чому я вирішила цю книгу поставити на сьоме місце? Тому що загалом на момент, коли я читала цю книгу, а про це в мене є окремий читацький один або два влоги, тому що це був тиждень читання, мій вересневий. Я вас запрошую його подивитися, там було цікаво. Але на сьогоднішній день я не особо пам'ятаю події, які там відбувалися. Я загалом пам'ятаю, хто виявився поганою людиною, але якихось деталей, тобто вона в мене реально просіла в пам'яті, і я розумію, що ну, не може ця книга стати на високий якийсь а, п'єдестал, тому що якщо ти <laughs> практично нічого не пам'ятаєш із історії, ну, напевно, це говорить про те, що вона для тебе не виявилася хорошою. Загалом, загалом книга сама по собі непогана, її можна почитати як таку відпочивальну детективну історію, в принципі, для чого я її і брала. Але сказати, що вона вас зачепить і вразить, ну, чесно скажу, не можу, якщо ви не є фанатом саме творчості Агати Крісті. Тому сьоме місце, просто тому що я, ну, якби холодна до цієї історії на сьогоднішній день. Наступна книжечка, яка в мене посіла шосте місце в загальному моєму такому рейтингу за рік, це буде книга однієї також з моїх улюблених авторок. І це буде «Двійник» Агати Крісті. Я також знімала на цю книгу окреме відео, воно також є на моєму каналі, і скажу чесно, мої спогади про зйомки, вони набагато тепліші і цікавіші, <laughs> аніж спогади загалом про історію. Хоча, знову ж таки, сюжет книги доволі цікавий, тому що тут ми будемо більше спостерігати за Морою Айлс, це наш судмедексперт, і менше, чого мені хотілося більше, за Джейн Ріццолі, яка є, відповідно, детективом поліції. А, з однієї сторони, це якби і непогано, але просто я хотіла Джейн, а не Мору. Мінусом особисто для мене в цій книзі виявилося саме найбільше, це те, що Джейн Ріццолі, яка перебувала на восьмому місяці вагітності, вела доволі дивний спосіб життя, як для вагітної жінки, практично на порозі пологів. А дехто мені сказав, коли я виставила, коли виставила це відео і пояснила, що мене це обурює, дехто мені написав, що вагітні жінки не інваліди і тому подібне. Якби я не кажу, що вагітна жінка інвалід, але кожна жінка, яка була вагітною, зараз мене зрозуміє, тому що коли ти на восьмому-дев'ятому місяці вагітності, якою б сильною ти не була, якою б спортивною ти не була, ти фізично не можеш бігти через ліс за злочинцем з ось таким пузом. Просто тому, що твоя дитина давить тобі абсолютно на все і на твої легені в тому числі. І ти просто не зможеш бігти, ще й боротися з злочинцем, ну якби ось так, як це було в книзі. І мені це видалося мега неправдоподібним, тому що я, чесно кажучи, не знаю, чи в Тес Геррітсен є діти, чи немає дітей, але я читала цю книгу якраз таки після нещодавних <laughs> пологів, І мені це було дуже дивно, тому що ти з великим животом, і я зараз не кажу конкретно про вагу, це просто, ну, це не просто незручності. Це дуже важко, ти ходити нормально не можеш, про яку біготню і втечу від злочинця ми зараз говоримо. Е, також мені не дуже було зрозуміло, як Джейн Ріццолі може працювати в полі, да, в польових умовах. Мається на увазі, що кожен детектив, він загалом працює в полі. В полі мається на увазі безпосередньо на місці злочину. Але коли ти на восьмому місяці вагітності, дуже нелогічно, що тебе відправляють безпосередньо на місце злочину. І тут питання вже не в її фізичних можливостях, хоча і в них теж. А тут питання в її безпеці, тому що вона вагітна жінка, яка може в будь-який момент народити, в яку можуть, а, яку можуть взяти в заручники, в яку можуть вистрілити просто тому, що це місце злочину, і ти не знаєш, чи злочинець звідти уїхав, чи пішов, чи втік, чи він там. Ну, тобто, ось такі моменти мені видалися дуже нелогічними, хоча сама історія була цікава, тому що на е, стіл до Мори Айлс, до нашого судмедексперта потрапляє жінка, яка схожа на Мору як просто дві краплі. Тобто, фактично, це її близнючка, про яку вона ніколи в житті нічого не знала. І загалом цікаво спостерігати, як Мора буде розслідувати цей злочин, але дуже дивно, що в моменти, коли їй страшно, лячно, потрібен захист і ось такі якісь моменти, вона викликає саме Джейн Ріццолі. Вагітна на восьмому місяці. Тому ось це те, що мені не сподобалося в книзі, і те, чому вона займає саме це місце. Але, в принципі, в принципі, не можу сказати, що це погано. Якби я не була фанатом цієї авторки, ця книга би посіла, напевно, останнє місце. Далі я поставлю книгу свого улюбленого автора. Ну, прям, напевно, що найулюбленішого просто автора, якому віддана половина мого серця. І це Стівен Кінг. Зараз, можливо, мене хтось не зрозуміє, і я не хочу сказати, що ця книга погана, але будемо відвертими, вона не вражає. Містер Мерседес – історія про Біла Ходжеса, який уже в досить такому літньому віці повинен все ж таки розслідувати один злочин, а саме наїзд на велику кількість людей, де хтось постраждав, хтось навіть загинув. І злочинець, який безпосередньо його викликає знайти його. Загалом цікаво, але якби це був не Кінг, книга виявилася б просто поганою, тому що тут є певні прогалини, тут є а, певні якісь нелогічності. І якби це просто не була моя шалена любов до автора, так, і не величезний кредит довіри до нього, ця книга реально отримала би від мене погану оцінку. Загалом я її оцінила на чотири з п'яти, але це дуже-дуже великий а, такий кредит довіри саме автору, а не цій книзі. Хоча я буду продовжувати читати цю історію в більшій мірі, а, через третю книгу, тому що я знаю, що в ній має бути доля містики, і, на жаль, я зловила спойлера стосовно того, чим вона закінчиться, на жаль. А, це також, до речі, момент такий, знаєте, хочеться трошки відійти від теми, закликаю вас не спойлерити історії. Якщо ви хочете поділитись спойлером, повідомте, що це спойлер, тому що я просто гортала відео одного з блогерів в Тіктоці, яких я дивлюся, і дівчина просто от сіла перед камерою і розказала, що сталося з одним із героїв книги, і це дуже такий вагомий ключовий момент, і це було жахливо. Я і про це написала, звичайно. Хотілося, якщо чесно, прямо ж накричати, тому що ну так ніхто не робить, так не можна. Але я просто попросила, аби вона такого більше не робила, тому що тебе дивляться велика кількість людей, і ти не можеш просто взяти, злити фінал книги в перших дві секунди свого відео, а потім говорити про те, що ти не хотіла. Це так не працює. Коротше, читати, продовжувати я буду. Загалом історія, ну, якби непогана, але якщо ви читали хоч якісь детективи і ви читали щось у Кінга, то ця книга вас не вразить. Тому п'яте місце. І ось, в принципі, з четвертого по перше місце загалом, ну, скажімо так, четверте, третє і друге місце – це книги, які мені було важко розставити по місцям, тому що, в принципі, вони в однаковій мірі мені сподобалися. А, але все ж таки по своїм якимось внутрішнім емоційним там моментам я їх виставила саме в такому порядку. І четверте місце – це у мене «Шовкопряд». Загалом мені також сподобалася ця книга. Мені дуже подобається, як пише Роберт Гелбрейт, а точніше Джоан Роулінг під цим псевдонімом. Їй дуже класно вдається написати прикольний, крутий детектив, але тут були моменти, які також мені видалися нелогічними, відповідно, книга для мене не виявилася ідеальною. Тут у нас історія про письменника, який зникає з усіх радарів, і його дружина, яка нічого не має, тобто я маю на увазі ні гроша за душею, приходить до Корморана Страйка і просить його знайти її чоловіка. Він загалом погоджується, і весь сюжет, який розгортається надалі, він, в принципі, цікавий. Але мене обурив один момент. Це коли Корморан Страйк, який має певну ваду фізичну свого здоров'я, а саме він не має, я не пам'ятаю, якої кінцівки, ну, здається, до коліна в нього немає ноги. І він, відповідно, ходить або на костилях, або е, з протезом. І от два дні він перебував в активних польових умовах в пошуку цього чоловіка. В нього дуже боліла ця нога, в нього дуже боліла е, саме це ампутоване місце, він знаходився в цьому протезі, він не міг реально ходити, його Робін, помічниця, чи, ну, чи не волокла просто на собі.
І в якийсь момент, коли потрібно було переслідувати когось, він просто бере і біжить. Ну, <laughs> ну якби, да? Плюс тут є такий ще момент саме з цією ногою, що авторка наголошує на тому, що це може бути шкідливо для його здоров'я, в нього можуть бути проблеми, що він взагалі не буде ходити. І тут мені також було нелогічно, як він може забивати на своє здоров'я і продовжувати це розслідування в тому плані, що в тебе є ризик, що ти завтра взагалі не встанеш. Ну, якби. А чого ти доб'єшся тим, що ти от зараз, замість того, щоб сходити в лікарню і подивитися свою ногу, не там, ну, біжиш кудись, непонятно куди, в холод, голод і тому подібне. Тобто це дуже нелогічно і, відповідно, нежиттєво, і, відповідно, за це я поставила книгу саме на четверте місце. Але загалом непогано. Ну, і тепер у нас з вами тройка лідерів, так сказати. Про те, яка книга буде займати перше місце, я навіть не думала, тому що з моменту, коли я її прочитала, я знала, що це буде найкраща книга, прочитана в жанрі детективу. Але про все по порядку, і третє місце у нас буде Пола Гоукінс і її «Глибоко під водою». Чому ця книга взагалі потрапила на третє місце? Тому що на сьогоднішній день, згадуючи сюжет, згадуючи те, як я її читала, я взагалі нічого поганого не можу про неї сказати. А, мені дуже сподобалася така, знаєте, містична складова цієї книги. Мені загалом дуже сподобався сюжет, мені сподобалося те, як книга закінчилася, мені сподобалося те, як авторка пише, мені сподобалися таємниці того містечка, в якому все відбувається. Тут у нас загалом історія про маленьке містечко, в якому з невідомих містичних причин жінки утоплюються в одному озері. І, відповідно, наша головна героїня буде намагатися зрозуміти, що ж там сталося, відбулося, тому що її мама одна із тих, хто там втонув. Чи сестра, не пам'ятаю вже. Але м- загалом мені дуже сподобалося. Я от просто свої емоції згадую, і в мене було, в мене були неймовірні враження, неймовірні емоції, тому мені здається, що це прям заслужено, почесне третє місце, книга, яку от дивишся на неї і хочеться перечитувати. Друге місце – це книга, яка також була в моєму вересневому тижні читань, і книга, яка заставила мене багато сміятися, багато плакати. Оце якраз таки той випадок, коли книга написана також з гумором і сарказмом, але тут мені це дуже сподобалося, на відміну від книги «Кожен в моїй родині когось убив». І зараз я вам говорю про тривожних людей Фредеріка Бакмана. Загалом цю книгу в першу чергу відносять просто до жанру сучасної прози, але оскільки тут сюжет розгортається на фоні пограбування і подальшого захоплення заручників, то ну, якби це і детектив в певній мірі. Єдиний момент, який мені тут був дуже-дуже нелогічний, але про який я не можу вам розповісти, бо це буде спойлером, так це те, хто виявився загалом злочинцем в цій книзі. Тому що, скажу відверто, що з самого початку книги всі думали на одну людину, зрештою це виявилося зовсім інша людина. І це, ну, ви мені можете сказати, що це логічно, так має бути, класно, прикольно. Ні. Весь прикол в тому, що характерна ознака злочинця видна з перших сторінок. І, ну, я маю на увазі не з перших даже сторінок, а от там є моменти, коли з ним хтось спілкується, і потім, коли людина дає покази поліції про те, ну, якісь характерні риси, да, злочинця, і вона це не згадує. Але це така характерна риса, яка дуже сильно виокремлює нашого злочинця. Тобто, якщо брати загальну статистику, це дуже рідкісний вид злочинців, наприклад, саме в сфері пограбування. Тому, коли ніхто не говорить про те, що у цього злочинця, у цього грабіжника є ось така характерна риса, про це говориться лише в кінці книги, це якби прикольно, але дуже дивно, тому що так не може бути в житті, так просто би не було. Але загалом книга викликала в мене такі емоції, я тут і плакала, і сміялася. Найбільше мені сподобалося, я вже не згадаю, як її тут звали, бабулічка. Якщо ви читали книгу, ви знаєте, про, про кого я говорю. Бабулічка, яка в квартирі всім розповідала, що вона чекає свого чоловіка, а потім виявилося, що він ніколи до неї не прийде. От на цьому моменті я так, я навіть зараз розповідаю, в мене сльози навертаються на очі. Але якщо автор може викликати у вас такі емоції навіть після декількох місяців прочитання книги, то ох, напевно, напевно, це дійсно дуже крута книга. Тому, якщо ви не читали, біжіть, беріть і читайте. Почесне перше місце цього рейтингу – це книга, яка мене дуже сильно вразила. Книга, після якої я сиділа з отакою відкритою щелепою. Я не розуміла, як таке можна вигадати. Я не розуміла, як взагалі можна було так ідеально прописати весь сюжет, а книга має дуже насичений сюжет і дуже багато сторінок. І так ідеально все сплести в кінцівку. І саме прикольне, що розв'язку цієї історії ви дізнаєтеся буквально в останніх трьох абзацах. Просто. І це в нас Жоель Дікер і його е, загадка кімнати шістсот двадцять два. Це просто. А зав'язка сюжету така, що в нас є письменник, якого звати Жоель. В якійсь мірі багато хто говорить, що це автобіографічна книга. Я не знаю, наскільки це так, але ну, вайб такий є. Він письменник, він пише також захопливі якісь детективи, і от е, В нього там стається якась невдала любовна історія, хоча, як на мене, там не було любовної історії такої, щоб він так сильно засмутився. Але тим не менше, стається в нього невдала любовна історія, він вирішує поїхати в гори, в дуже якийсь популярний готель відпочити. Їде він туди, приїздить, і згодом дізнається, що на поверху, де його поселили, є, ну, певні номери готельні, але немає номеру шістсот двадцять два серед них. Є шістсот двадцять один, шістсот двадцять один А, здається, і шістсот двадцять три. І от він вирішує дізнатися причину, потім з'ясовується, що в номері шістсот двадцять два колись стався злочин, і він вирішує це все розслідувати. Боже, якби ви тільки знали, хто насправді виявився злочинцем. Це по-перше. А по-друге, якби ви тільки знали, яка тут насправді історія і яка розв'язка загалом книги. Не історії, а саме книги. Це щось неймовірне, це феєрично, це круто, це захопливо, це дуже класно. І я не розумію, чому ця книга Жоеля Дікера не має такої популярності, яку мають інші його книги. Це для мене трошки дивно. А, хоча інших я не читала. Я по-, я починала читати його дві книги, я вже не пам'ятаю, які одну в Україні починала, одну в Канаді починала, зрештою так я їх і не дочитала. Але єдиний момент, який тут якби супроводжує вас протягом прочитання, це те, що вам може здаватися, що книга дуже затягнута. Повірте мені, коли ви її дочитаєте до останніх трьох абзаців, ви зрозумієте, що об'єм книги виправданий, наповненість героїв, їхній бекграунд, все, що автор вам про них розповідав, дуже-дуже потрібно. Тому кожне слово буквально в цій книзі, воно потрібно для останніх трьох абзаців. Тому ця книга дуже класна, дуже крута, я її дуже сильно рекомендую. І якби я могла собі стерти пам'ять, щоб прочитати її ще раз, як вперше, я б це зробила, чесно, тому що вона просто неймовірна. Ось такий мій рейтинг виявився. Якщо ви читали якісь із цих книг, то діліться своїми враженнями в коментарях під відео, або, можливо, ви можете порадити ще якісь класні книги тих авторів, про яких ми сьогодні з вами говорили. Також пишіть в коментарях під відео. Окрім того, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, писати коментарі, тому що це дуже-дуже допомагає мені просуватися на просторах Ютубу. І загалом це величезна підтримка для мене. На цьому я буду завершувати своє відео. Сподіваюся, воно вам сподобалось. Сподіваюся, ви для себе, можливо, відібрали якусь цікаву книжку на майбутнє прочитування. І загалом побачимося з вами вже дуже скоро в наступному відео. Тому до зустрічі, па-па!